Як магнітні бурі впливають на наш організм? Магнітна буря – це реакція Землі на потужні спалахи сонячної активності, які порушують її магнітне поле. Вони впливають на техніку, супутники, радіозв'язок, а також на самопочуття людей, особливо тих, хто чутливо реагує на зміни погоди або має хронічні захворювання. Так як магнітне поле Землі є частиною нашого середовища, його зміни можуть впливати на електрично заряджені частинки в нашому тілі. Гіпотетично, в такі моменти може змінюватись в'язкість крові. Це відбувається через вплив на іони та еритроцити, які мають слабкий електричний заряд. І як наслідок згущення крові може ускладнити її проходження судинами, а особливо дрібними капілярами. Через зміну в'язкості крові та спазм судин до тканин надходить менше кисню. Цей дефіцит є основною причиною головного болю, запаморочення та відчуття слабкості. Також у метеозалежних людей відбувається збій регуляції артеріального тиску. Вегетативна нервова система не встигає правильно реагувати на зовнішні зміни, що призводить до його стрибків. Лікарі кажуть, що під час магнітних бурь збільшується кількість інфарктів і гіпертонічних криз, а особливо у людей з проблемами серця. Тому радять пити багато води, більше гуляти, вживати менше кави, алкоголю та солі. А нам з Чарлі поставте лайк та підпишіться, адже ми щодня ділимося цікавою та корисною інформацією.